Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, я вас рада вітати. Ми сьогодні подивимось ваші 7-10 днів. І трошки пізніше, виключно для спонсорів, ми подивимось розклад на 4 королів. Для спонсорів, я нагадаю, буде відкрита можливість під час етерів задавати особисті питання. Також, в залежності від рівня спонсорства, можливість або бачити відео, які тільки для них, або ритуали, виклик, гармонізацію стосунків, чистку. 7-10 днів. Що вас чекає? Сьогодні якось так. А ну, отак. 7-10 днів. Подумайте про себе, про якесь питання, яке вам нагальне якесь питання, яке вам треба вирішити в найближчий час. І інтуїтивно оберіть свою карту. Перша, друга, третя. Що чекає, що буде? Мої хороші, одинички. Дуже такий дивний період, коли нібито багато подій і майже немає результату. Коли таке буває? Коли ми, як знаєте, все одне й те саме, коли не вкладаємось в себе, а думаємо часто про минуле, тут показує якийсь кармічний вузол, як ви любите, або кармічні події. Зупинка розвитку, тому що в минулому були помилки. І ці помилки не будуть давати спокою. Це можуть бути стосунки, це можуть бути родичі, це може бути ще там щось. І зараз от знову ви до мене. Знову вам щось треба. Збиваються ваші плани. В когось з'явиться знову чоловік, і ви будете радіти, о, ну нарешті ти з'явився.
Але насправді він не хоче, зовсім не хоче для вас нічого робити. У вас будуть якісь мрії за картою дурня, вони просто не здійсняться. Людина прийде, бо щось треба. Людина з'явиться, або людина звернеться. Це може бути і робота, бо треба для себе коханого або коханої якийсь результат. Не для вас. Не давайте себе використовувати, і треба трошки виходити з цих застійних моментів. Відтік енергії. Багато будете віддавати близьким, в кого є діти, родина, дуже багато будете віддавати енергії близьким, у них все буде рухатися, у вас ні. А ви постійно, як будете дирки латати, можливо, фінансові навіть. Думайте, пріоритет, який у вас. Другий варіант. Новини, якась інформація, можливо, хтось щось напише, але от хто хоче зустрічі, тут вона не принесе радості або зовсім не здійсниться. Від когось прийде привіт, як справи? Ви будете мати багато бажань, багато планів, якась ідея, просто якоюсь ідеєю будете палати, будете бажати розвитку, але насправді постійно будете займатися не своєю роботою, не своїми бідами. Вас не похвалять і не скажуть дякую, якщо ви різко вирішите комусь допомагати. Ти гарна, ти це знаєш, ти розумна, ти маєш успіх, ти маєш досвід. Але ти своє світло показуєш не там і не тим людям. Чоловік за вами спостерігає, думає, як би свою там якусь провину загладити. Не те, що він буде вас нервувати, він дуже хитрий. Хитра людина, це може бути пов'язано з роботою. І тут треба бути обережною, тому що знаєте, як буде. Дівчата, в кого є підозра про трикутник, знову це питання буде підійматись на цьому тижні, і ви будете розчаровані. Неприємно буде.
Третій варіант. Я так хочу, я так сказала і так буде. Прекрасна тема, прекрасний настрій. Я сказала, значить буде так. Ви в собі впевнені, вам вирішують якісь питання, ви маєте емоційний захист. Хотіла сказати, від протилежної статі. Ви не маєте ніяких мрій. От просто реально дивитесь на речі. Що значить не маєте мрій? Не живете в них. Ви чогось хочете, у вас є ціль, а не мрія. Розумієте? Не якесь там ілюзорне. Є у вас вражини такі, трошки гнилі людишки, які приглядають за вами, чомусь там радіють. А ви потроху-потроху, якщо були сварки, скандали і проблеми, ви відновлюєтесь. Тут дивіться, може з'явитись якась подруга, знайома, зненацька, як ти там, або на роботі. Ой, а розкажи, нам же цікаво, якийсь подарунок можуть принести, а він буде, ну, дуже з негативом. Це може бути не негативна програма, хоча тут деяким навіть підклад можуть зробити. Вже подивитись по ситуації. Дуже обережними будьте з тими, з ким вам доводиться спілкуватися, але ви розумієте, що люди не радіють вашим здобуткам. Їм більше радості від вашого розбитого серця, від того, що у вас проблеми, що ви кудись не поїхали. Тут у когось у дівчат буде дорога, ви плануєте, от тихесенько плануйте, потім, якщо захочете, комусь щось скажете. Вони там навколо вас шабаш якийсь розвели, а у вас все прекрасно. От ви просто живете своїм життям. До речі, всім буде дуже цікаво, а що ви там? А що вона там? А як вона там? Ну і хай цікавляться. Дурень думкою багатіє.